Я вообще не знаю, як це почати. Коротше, будемо сьогодні з вами грати в гру, яку грали раніше всі школяри, які всі школяри її любили, просто обожнювали цю гру. І будемо сьогодні в неї грати. Так, просто вони сходили з розуму з цієї гри. Я перше бачу, що тут вже якісь... Що це таке? Піксі? Боже, а з вами можна якось подружитись, чи я не знаю. Для чого вони треба? Блін, вони такі милі. Так, добре, неважливо. Мені треба побудувати будиночок. Дуже класний будиночок. Дуже класний будиночок. Класний будиночок. І я не знаю, там у мене коти дуже шум роблять. Сподіваюсь, їх не чутно. Дуже сподіваюсь. А це що таке? Величезна пелюстка конюшні. Нічого не випало. Добре, не важливо. Так, тут дуже висока трава, мені це не подобається, якщо чесно, тому шукаємо інше місце. Це у нас... О, відразу тут портал заброшений. Ой, ой-ой-ой-ой. Так, давайте заберемо все. Не знаю. О, золоте яблуко, в принципі. Захист. Ну, відігнемо відразу броню. Взагалі, ось початок, взагалі чудово. О, дивіться, які дерев'я. Може там побудуватися, в цьому лісі? Будиночок побудувати. Що це за дерево у нас? Секвоєва. А ну, давайте спробуємо добути. О, яке воно гарне, а яке дошки. О, це з цього дерева ми будемо будувати будиночок. Зараз ми зробимо верстак і зробимо сокиру. Робимо сокиру. Ой. Сокиру. До речі, нам давалася інструкція. Тут прописано, що, типу, це нам допомагає, ну, там все прописано, як правильно все робити, але нафіг нам інструкція, ми самі розберемось. Правильно? Правильно. До речі, на мапі я бачу, що там червоненькі. Я так розумію, що червоненькі — це злі моби, яким, якщо я до них підійду, мені буде трошечки неприємно. Так, будуємо дуже класний будиночок. Чого я так... А, все. Що це за гусь? Що це за гусь? Йошкін кот! Боже, у мене дуже мало хп, дуже мало хп. І ще ця трава мені заважає йти. Це кошмар. Гусь, все, гусь не йде зі мною. Що це був за гусь?
Так, коротше, робимо будинок і все. Гусь, не гусь, але я не знаю, де його робити. Ну тут дуже багато трави, мені тут так не подобається. Давайте з вами підемо звідси. О, там звичайний біомчик, підемо туди. Ось тут, до речі, багато... А чого ви сюди йдете? Як ви мене тут бачили? Блін, а вони бігуть зі мною? Вони бігуть за мною. Добре, давайте... Ну, блін. Я хотів червоного дерева побудувати будинок, але... Ти хто? Ти хто такий? Мисливець на вампірів. А, так ти зі мною дружиш? О, блін! Як ти мене знайшов? Ну, на мапі має, напевно, відображатися, де я помер. О, так, ось тут. А якось воно відображається в грі. Ось там бачу, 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 ми йдемо туди. Так, що це таке? Халупа піксі з коричневого гриба. Ой, я чийсь домик зламав. Так, добре, ідемо. Ти хто? А хто ти? Хто ти такий? Краб! Це крабік. Ой, ой. Ой! Ой, блін, валимо! Бляха, я ще... Чого всі мені б'ють? Чого все мені... Чого всі мене б'ють? А, до речі, тут всі є скриньки забрав. Чого всі мене б'ють? Так, добре, я втік від краба, в мене дуже мало хп, і взагалі це все дуже, дуже, дуже фіговенько, але ми справляємось, наче дуже сильно, дуже сильно сподіваюся, що я добудую нарешті свій будиночок, тому що це, ну, вже, ну, це вже, ну, капець. А це хто такі? Це теж на мене нападе? Ти хто? Бізон! Бізон! Дивіться, який. Ти б'єшся? Ти що таке? А воно не пишеться. А я можу його вбити? Приземлився. А хто ти? Я не знаю, що це. Ласца, о, що це таке? Ти хто? Він сквозь блоки ходить. Добре, неважливо. Потім будемо розбиратися, хто що, тому що я хочу побудувати спершу будинок, щоб там зробити... Ой, йож, які ви страшні! Які ви страшні!
Циклопи! А ви дружелюбні? Наче так, наче він не б'ється. Фух, боже, він. Я злякався. Я тебе зараз нафіг порішаю. Чого ти так больно? Чого ти так б'єшся? Бо... Чого ти так б'єшся? Дуже сильно больно. Дуже сильно боляче. Ну все. Все. Йому капець. Повний йому капець. До речі, вже темніє, в мене будинку немає. Зараз вилізуть всі ці, які будуть робити бобо мені, і кошмар, і все. Коротше, просто збираємо речі і валимо. Валимо! Далеко! Далеко валимо. Блін! Коротше, робимо так. Все. І чекаємо день. А може тут домик під землею побудуємо? Дуже класний будиночок. О, камінь. Зараз хоча б пічку зробимо. Хоч щось зробимо. Я не знаю, в мене нема, щоб зробити дерев'яні ці вугілля, нема нічого, щоб факела потім зробити. Добре, придеться вилазити. Придеться вилазити. Так, я наче приблизно запам'ятав, де це має знаходитися. Хоча б дерево трошки добути треба, бо це, ну, в мене нема нічого. А мені треба факела. Зараз переплавляємо дерево. Поки тут трошки світло, я прокопаюсь трошки нижче, щоб ну, знайти якусь хоча б руду, хоча б якусь руду знайти. Оце діорит. Діорит мені не треба. Діорит наче нічого не робить. Взагалі, я профі в Майнкрафті, давайте так. Що це за гусь? Як ти мене знайшов? Тобто, ну, всі починають, ну, ні з чого. У мене зараз нічого і нормально. Зате потім, у мене буде замок, у мене все буде і все буде чудово. А зараз, ну, поки я живу під землею. Ну, і що? І що?
О! Ой. Ну, добре, трошки походимо тут. Так, просто глазком. О, вугілля, вугілля треба, вугілля треба. Вугілля зараз збираємо, вугілля. Взагалі було б чудово. Добре, зробимо ще один верстак. І зараз зробимо трошечки кам'яного кайла. І трошечки меча. Бо вугілля я так буду довго добувати. Це коти. Ух, боже. Це що таке? А я не можу цим добути. Ось це треба, можу добути. Добуваю. О, залізо. Залізо це дуже, дуже, дуже добре. 4? Ні, більше 5. 5 заліза. Це класно. Ще залізо. Що це таке? Ага, не може це добути. А це що? А може, і це може добути. А що це таке? Що це таке? Де воно? Dark, цей, андезіт. Бляха! Я не знав! Я не знав! Взагалі, я профі в Майнкрафті, давайте так. Це ти хто? Чумний лікар. З ними можна торгуватися? Поліпшена пацюка споріднення. Чумний фоліат. Чумна п'явка. Смарагд, смарагд. 10 кісток за смарагд? Треба набути. Ну, це дуже. А як тебе замурувати, щоб ти, ну, нікуди не втік там? Зараз, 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 зараз. Все. Посиди тут. Ага, як мені додати мітку? Як мені додати мітку, щоб я тебе точно не загубив? Чумний лікар. Зберегти. Ось тут він. Де точечка? А де точечка? А, ось точечка, все добре, вона відображається. Так, все. Так, я від точки смерті своєї відійшов, напевно, десь сюди. Бо я ще прокопався, бляха.
І фіг пойми, десь тут воно має бути вхід в мій будиночок. Треба було точку поставити. Чому я не додумався про це? Чому я не додумався поставити точку? Боже, де мій дім? Це так дуже було розумно закопати свій дім і тепер його не знайти. Це просто... Розумніших людей, напевно, немає. Паркур, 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 паркур. О, хатинка якась. Якась хатинка. Може, там є їжа? Будь ласочка, скажіть, що там є їжа. Я зараз беру. На будь-якому випадку можу поламати цей будиночок і там зібрати пшно. Ага, ти торгуєш. Хліб! Я в тебе заберу хліб, ти не проти? Я той, кому це більш потрібно. Якась кров. Золотий шлем. І кровать з тебе забираю. Все. Вибач, мені це потрібніше. І зараз мені треба трошки покушати хоча б хліб. Дякую велике, але мені ще треба буде трошки і тут тебе пограбувати, щоб зробити більше хліба. Думаю, ось так тобі трошки стелю залишу. Все. І тут трошки заберу. А всю іншу стелю я тобі залишаю. Мені чуже не потрібно. Це просто, розумієш, ну... Як тобі сказати? Ну, це... В мене чорна полоса, і, ну, людям треба допомагати. Ось ти мені допоміг, все, дякую велике. Не, ну тільки не, будь ласка, не цей, не ображайся на мене, бо це мені потрібніше. Це мені набагато потрібніше. Блін, же ти, сподіваюсь, мені зараз не зроблять а-та-та трошки. Буде дуже неприємно знову втратити свої речі. Та ну... Пів хп. Пів хп, пів хп, пів хп. Фу. Зараз дуже, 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 дуже треба бути обережним. Так, не помру. Не має померти, все. Так, точка смерті в мене, напевно, ось там рожевенький позначається. Ні. Так, тут десь, тут, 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 тут. Ось так, діти, не треба ламати блоки, які ви не знаєте, що це, тому що вам зроблять а-та-та. А це не дуже приємно. Бляха.
Хто це був? Де мої речі? А де? А де точка смерті? З іншого боку. А, ось вона. Так. Нижче виходить, так? Чи що? Де мої речі? Напевно, нижче. Я ще так низько скопався? Ага. А хрестик зверху показує. Ну не могли ж вони пропасти? Чи могли? Ой. Деревом копать. Тобто підстраюватися багато чи що? Тю. У мене світло тільки що на секунду вимкнули і вмикнули. Дуже дивно. Ось мої факела. А де мої речі? Мої речі зникли? І навіщо сюди йшов тоді? Ну добре, хоча б підемо пічку свою заберу. Добре, ну нічого страшного, не треба тут засмучуватись. Зробимо нові, ми всі оптимісти, у нас все добре. Ще мій верстак стоїть. Добренько. Все. Йдемо шукати залізо. Йдемо шукати. Ти що? У мене є кам'яний меч. О, все. Зараз залізо. Залізо, залізо, залізо. Фу-фу-фу-фу-фу. Я так розумію, ці краще не ламати штучки, чи яку я там зламав. Боже, а чого воно? Все в павутинні. Ой, а які ви. А хто це? А чого вони такі гарні? Що це за звуки? Чого вони такі гарні? Бо я зрозумів. Валимо, валимо. Побудуємо тут будиночок. Це все приберемо. Зараз побудуємо дуже класний будиночок, як я і обіцяв на початку відео.
Ось такий невеличкий. Ось такий дизайнерський вхід. От так. Такий будиночок у нас буде. Ось так. І от так. Навіщо сюди пішов? Що в мене зі світлом?